Вітаю! Друзі, чи не після кожного випуску, де наводяться дієприкметники із суфіксами уч, юч, ач, яч, як приклади правильного чи неправильного вживання, отримую від вас багато коментарів із проханням пояснити, розтлумачити, зазначити. Отже, час настав. Виконую, друзі, ваше прохання, наголошуючи, що нормами правопису сучасної української мови вживання активних дієприкметників із суфіксами уч, юч, ач, яч не рекомендовано. Наприклад, слово «миючий» з'явилося в українській мові внаслідок калькування російського «моющий». В академічних перекладних словниках вказано правильний наш відповідник – мийний. Купуйте не миючий, а мийний засіб для посуду. І це лише одна з низки таких кальок. Для тих, хто багато років розмовляв російською, цілком природно звучать слова керуючий, мотивуючий, омолоджуючий тощо. Якщо це неправильно, то тоді як? Слушним буде запитання. Існує кілька варіантів. Або вживати правильний український відповідник, виконуючий, виконувач, або замінити синонімічним прикметником, наприклад, вражаючий, дивовижний, або перебудувати речення. Читаючий книжку – той, хто читає книжку, або який читає книжку. І сьогодні про перший варіант, тобто про правильні українські слова-відповідники без суфіксів уч, юч, ач, яч. Почнімо. Виконуючий, наприклад, обов'язки. Виконувач. Виконувачем обов'язків президента став голова парламенту. Відбілюючий, відбілювальний. Просто пральним порошком це не відпереш, лише відбілювальним. Відпочиваючий, відпочивальник. У липні там удвічі збільшиться число відпочивальників. Віруючий, вірянин. Тут присутні віряни різних конфесій.
Головуючий, головувальник. Головувальником цього разу був не голова ради, а його заступник. Щоправда, в офіційній чиновницькій практиці, яка є дуже консервативною, укоренилося слово «головуючий». Тому щодо поширення слова «головувальник» маємо сумніви. Гріючий, зігрівальний, теплий. Вам потрібен курс зігрівальних, теплих компресів. До цієї куртки приєднується зігрівальна, тепла підкладка. Захоплюючий, захопливий, дуже, напрочуд цікавий. То була захоплива пригода. Сюжет справді дуже цікавий. Вона розповіла напрочуд цікаву історію. Знаючий, обізнаний, компетентний. Студент Іванів найбільш обізнаний із цього предмету. На відміну від свого колеги, цей лікар справді компетентний. Командуючий, головнокомандуючий, командувач, головнокомандувач. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Летячий, про ходу, леткий. Її хода здавалася леткою. Літаючий, літальний. Вона переконувала, що бачила непізнаний літальний об'єкт. Нападаючий у спортивних іграх, нападник. Гол забив не нападник, а захисник. Ниючий, про біль, ниний. Відчуваєте ниний зубний біль? Мерщій до лікаря. Палаючий, про серце, палкий. Палке серце хлопця ще сильніше пробудило любов у душі коханої. Пануючий, панівний. Ця ідеологія в країні була панівною. Починаючий, початкуючий, початківець. Хоч він і початківець у своїй галузі, однак досить талановитий. Правлячий, режим, монарх, президент, партія. Чинний, при владі. Чинний в країні режим достатньо демократичний. Партія, яка матиме більшість місць у парламенті, стане партією при владі. Сяючий, осяйний, сяйний. Від доброї звістки її очі стали осяйними. Поет оспівував нічні сяйні зорі. Тремтячий, тремтливий. Хвилювання доповідача видавав його тремтливий голос. Управляючий, керуючий, управитель, керівник.
Це не власник фірми, а лише її управитель. Керівник підприємства мав доволі суворий характер. Далі буде. Говорімо солов'їно, друзі. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!